Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поїдемо в магазин меблів. А допоможе нам Даринка.
Привіт, малята! Мені сьогодні дали завдання. Мені потрібно купити меблі. Тільки я не знаю, до кого підійти. Почекайте. Зараз я підійду до касира-контролера.
Ні, касир-контролер отримує гроші і видає здачу. Тобі потрібен продавець-консультант. Він тобі покаже і розкаже про всі товари, що є в магазині. Добрий день. Я продавець-консультант. Чим я можу вам допомогти?
Мені потрібно чотири різнокольорових крісла. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири.
Супер. А що ще потрібно?
Нам потрібен один стіл і чотири стільця.
Ось, перевірте. Один, два, три, чотири. Чотири стільця та один стіл.
Так, ще нам потрібно шість стільців.
Ось, будь ласка, перевірте. Все правильно.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, все правильно, дякую. Так, ще нам потрібні дві тумби.
Добре. Ось, будь ласка.
Нам потрібен один диван.
Ось, будь ласка.
Ще потрібно три шафи.
Ось, будь ласка.
Потрібно в їдальню вісім табуретів.
Ось, будь ласка.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ні, тут неправильно. Один зайвий. Треба вісім. Тепер правильно. Дякую вам. Я вже зробила всі покупки. Вже час повертатися мені. До побачення.